У Миргороді за участю представників та учасників пілотного проекту USAID «Місцеві альтернативні джерела енергії» відбулася робоча зустріч. Її учасники спочатку підбили проміжні підсумки реалізації цього проекту.
На сьогоднішній день у нас вже готові проектні пропозиції щодо реалізації даного проекту. Це будівництво котельні і установлення котлів, які працюватимуть на біотопливі, а саме на соломі. Цим самим ми зменшимо навантаження і економію газового ресурсу для нашого міста. І так як покажемо приклад, як треба працювати і заощаджувати і вдосконалювати роботу з біоресурсами.
За підрахунками експертів, в Україні і, зокрема, у Полтавській області достатньо біомаси. Її можна використовувати як сировину в альтернативній енергетиці.
Запас сирйової бази, яка може бути получена від сільськогосподарської діяльності, підприємств сільськогосподарського призначення, складає більше, ніж 850 мільйонів кубічних природних газів. Такий великий потенціал. Для порівняння я хочу сказати, що наше підприємство комунальної теплоенергетики, яке забезпечує теплову енергію населення області, об'єкти соціальної сфери, за минулий рік спожили 324 мільйона кубів природного газу. Я спеціально сказав ці порівнянні такі цифри знакові, що просто неможливо, і це буде дуже неправильно, якщо ми не скористуємося таким потужним потенціалом, який має наша область, яка, до речі, сільськогосподарського направлення має розвиток. І тому сьогодні відбуваються перші кроки, направлені на вирішення такого знаку дуже важливого питання, що якби отримати і використати прямо в нормальному напрямку оцей великий запас потенційний від сільськогосподарського виробництва.
Альтернативна енергетика – це не лише майбутнє усього розвиненого світу, а й адекватна відповідь викликам часу і для багатьох європейських країн сьогоденню. Проекти, подібні до проекту USAID, саме те, чого потребує зараз Україна для здобуття енергетичної незалежності, підтримав розмову директор департаменту економічного
This process is underway in many communities throughout.
І зазначено далі в статті.
розвитку проекту USAID Стів Гонея.
We are doing things on a grand scale, big scale, working with the central government and the ministries on the enabling environment for energy and energy investment.
Ми працюємо на високому рівні, на рівні центрального уряду і сприяємо тому, щоб політика енергозаощадження і заходи енергозаощадження впроваджувались на центральному рівні, але з іншого боку ми водночас працюємо із невеличкими громадами.
And we're also working with small communities like this on this also. The energy situation in Ukraine is so important that it represents one of the parts of our USAID program.
І тому ви маєте пишатися, що ви є в авангарді тих міст, містечок і громад України, які перетворюють Україну в енергонезалежну державу.
Congratulations. So you should be very happy that you are the front lines of the efforts to make Ukraine a independent energy country.
Ресурсо-логістичний центр з розвитку біоенергетики міської ради, який передбачено відкрити також у рамках проекту, залучатиме до співпраці аграріїв, інвесторів, представників місцевої та обласної влади. Наразі і представники інших регіонів України цікавляться цим актуальним питанням.
Звернення безпосередньо в Миргородську міську раду щодо перспектив самого там технічних нюансів проекту були не тільки з самої Полтавської області, тут сусідні міста цікавилися, але були дзвінки із Херсонської області, із Вінницької, і з Львівської областей. Тобто люди реально цікавляться, дзвонять як представники теплогенеруючих компаній, так і виробники обладнання, які якимсь чином хочуть долучитись до цього процесу. Тобто процес вже запущений, я думаю, відкриття цього центру тільки направить це в більш організоване русло цей процес.
Після робочої зустрічі відбулося урочисте відкриття ресурсно-логістичного центру з розвитку біоенергетики. Завдяки безперебійному функціонуванню пілотного проекту «Місцеві альтернативні джерела енергії» до кінця року передбачена реконструкція теплової котельні, що працює на традиційному паливі. Зокрема, 5 її старих котлів замінять на 3 нових. Крім того, буде встановлений потужний біокотел, який працюватиме на соломі. Газове обладнання буде функціонувати у пікові періоди, а біокотел працюватиме у штатному режимі. Передбачається, що ця котельня забезпечуватиме теплом 8 житлових будинків, школу та дитячий садок.